І хатин з України, я Ланіта, і сьогодні в Brookhaven R P вийшло нове оновлення. Сьогодні додали щось в машини, і це саме коня. Додали ось такого коня, як він відрізняється від звичайного. Якщо він поставиться, то зараз покажу. Ай ні. Ну, бачите, у нього така грива, а в того наче опущена. Ось зараз я його заново поставлю. Так. Ось. І ми можемо його красити, як завжди, в різні такі оттіночки. Є сіренький, є чорненький. Ось такий, е, ну, для нього майже не йде. Як завжди, отакий кінь. Що у нас додалось? Ще в пропсах у нас додали ось таку лампу, вона дуже гарна. І її можна включати, е, вмикати і вимикати. Ставимо о, так, не мішай. Ставимо отаку. Можемо її красити в білий, в такий. Во, гарно так дивиться. Так. Ще у нас додали в пропсах отаке крісло, воно може краситися. Ну, це можна буде в кімнату для гостей додати, якби. О, во, отак, от, отак гарно дуже смотриться. Так, у нас додали ось такий столик, який також ми можемо красити в різні кольори. Сьогодні щось мене на синій тяне. Так, ще у нас є ось така полка, яку також можна красити в такі кольори. Во, лаймовий. Дуже гарно дивиться. І ще у нас є ось такий коврик, який також можна красити в такі приємні кольори. Так, якщо я не ошибаюсь, то нам ще щось е, додали. О, так. Так, у нас ще додали ось такі. Якби, як завжди, ми можемо красити тільки оцей горшочок. І все. А, і більше в пропсах у нас нічого немає. Ще нам, по-моєму, щось тут додали. Ні, нам нічого не додали. Тільки пропси. Ще у нас появилось два дома. Один преміум дім і один звичайний. Так. І один е, без преміума дома.
І він преміум, дуже гарний дім. Так. Давайте. Ставимо, гортаємо самий низ. Напе... Я спочатку поставлю ось такий не преміум дом. І у нас тут доволі великий гараж. І зараз ми перевіримо, скільки машин сюди поміститься. Раз, раз машина. Так. Ну, десь чотири може вміститися. Якщо їх так акуратненько поставити отут, то може й шість. Тепер ставимо Ламборгіні. Її вже красимо в червоний. Мені Аро таку подарував. Блін, не в чорний. Отака у мене Ламборджині. Мені подарував це Аро. Так. Давайте. Опа. Опа. Так. Опа. Спокійно може вміститися ще тут, якби п- ви можете позвати друга і з ним перевірити, а, скільки може машин вміститися. В сам, ну, те оновлення було взагалі ужасне, тому що нам додали якихось три машини. Е, і все. Добре, пішліть уже ж перевіряти дім. Гараж доволі великий, можна тут вимкнути світло і устраивати всякі тусовки. А, у нас е, якби є такі, така велика кухня, така дуже велика місце. Можна тут а, поставити, я, м, тут можна поставити столик теж дуже великий. А точно, я вам не показала, що ще додалося. Я його пропустила випадково. Я пропустила. Ту-ту. О, ось що ще. Ось табуреточка у нас є. Табуреточку теж можемо красити. Тільки на тому, на чому ми сидимо, можна красити. А все інше ми не можемо красити. Ну, це ясно. Його можна е, для косметичних столиків показувати. Ось я зараз вам ставить. Зараз я вам покажу. Ось ставимо ось такий е, макіяжний столик. Так. Шукаємо це. О, добре. Можна його ставити е, від у нас без всяких. Головне його правильно поставити, якби. Давайте зараз підходимо сюди і ставимо. Во. і- Да ё-моё, що ж такое? Добре, так поставимо.
Опять я не так сілою. А, напевно, ось так же. Во. Отак можна сидіти тут і краситися. А, тут можна, ну добре, розчесати я вже не буду. А, ідемо на. А, ні, тут ми ще не закінчили. Тут є ось така ванна. І обов'язково я вам покажу ще, де знаходиться в цьому домі сейф. А, щ- отут якби можна сидіти. Отут є така картина дуже гарна. І тут є для гостей, напевно, це кімната. Давайте вимкнемо, будемо світло економити. Така кровать. Тут ще є отака душова, е, отдільно туалет. Ще така нова рослина, якби, яку нам додали. І вони великі, маленькі. А ще ось тут є така гардеробна, в якої ви можете передіватися. Ну, ховатися тут, звичайно, не можна, тому що ви не можете туди пройти. А ну, ой, фу. Так, маленькими треба зробитися. Супер маленький. Ні, все одно. Добре. Ідемо в наступні кімнати. Так, і у нас оця залишилась. А ви спросите, де тут зо... вообще сейф? Ось дельфінчики на вас дивляться. Якщо ви не поставите лайк, я не покажу, де сейф. Поставили? Чекаю трошки. Поставили, тоді показую. За нами дуже недогадлива отака кнопка, і вона відкриває якби де сейф. І можна взяти свої деньги. А, а щоб вийти, також нажати на цю кнопочку і вийти. Якби дуже все просто. Так, у нас більше тут не залишилось кімнат, тому можна ставити наступний дім. Ставимо наступний дім. Він у нас такий. Ось такий у нас дім преміум. Тут е, можна поставити машину, тому що гаража тут немає. Давайте поставимо мою машину. Так, і Відару червону Ламборджині. Де ця Ламборгіні?
Ось. Ой, ё-моё, що я тут зробила? Так, тут може спокійно вміститися дві машини, тому що, ну, кроме оцієї, напевно. Ну, а якщо стати отак, якось, якщо ви вмієте паркуватися в Брукхевені, то, можливо, у вас вийде три машини перепаркувати. Опа. Я ж кажу, перед входом лучше не вставати. Добре. Що у нас тут є? У нас є ось такі кріселка, і тут ще телевізор. І так, кухня. Тут є чашки, які, на жаль, не можна взяти в руки. Ну, а тут, як завжди, все помить руки. Так, тут у нас, я точно вам покажу, де тут знаходиться сейф. Тут є туалет, це ванна кімната. І йде вона мінус перший этаж. Тут у нас є басейн. Як же завжди в преміум домах, ну, може бути, і не в преміум домах, таке джакузі. І можна украсити тут було б. Ну, я цим буду займатися сьогодні або в наступному відео. Тут у нас є сауна. Треба буде Агро запросити, і буде разом всій сауні паритися. Отак тут все. Так, давайте. Все, пішліть. До речі, а отсюда виходить пар. І. Ай, воно дуже-дуже-дуже гаряче. Ой, господи, що то прилетіло. Так, ідемо на другий поверх. І у нас на другому поверсі тут є ось така е, дуже велика гардеробна і отака маленька кровать. Ну, добре, це стандарт у нас. І така ванна, вона дуже велика. Тут є одразу і ось така ванна, і душова кабінка. І по стандарту у нас тут зеркало з підсвіткою. Ну, в таких звичайних домах немає з підсвіткою. Ще тут туалет, він отак відділений. Ну, якщо, звичайно, ви вдвох, то а, я вам посоветую лучше по одному. Тут а, так. Ну і далі йдемо в цю кімнатку. А, а ось балкон. А як на нього вийти, цікаво? Цікаво, як вийти? А, це не бал...
Це балкон. А як на нього вийти? Ладно, зараз вийдемо на цей балкон. Ставимо спальний мішочок. Я просто... м, Це моя обязанность вам показувати <laughs> балкон. А, блін, не хочу мішок ставити. Ладно, скористаємось старим добрим методом. Зменшуємося на максимум і беремо ось такий мішочок. Давай, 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 проходим. Ладно. Збільшуємось. Трошки позже попробуємо. Так, у нас тут а, ще є ось така, якби ще ось такий. Ось така табуреточка. Це столик міні. Сюди можна поставити чашечку води, кофе, попкорн. Сюди можна ще телевізор поставити, і вообще кайф буде. Тут ми також можемо перевдягатися, і сюди як не можна зайти. А тут можна маленькими ховатися від своїх друзей. Ой, господи, я карту сломала. Точно не маю. Так. Щось мене там смущає. Зараз я піду под- подивлюсь. Опа. Опа. Тут теж можна ховатися. Добре, у мене вже всі дома закінчилися. Тому зараз ми проберемося на балкон. Ставимо мішок. Мішок. О! Ура! Ось балкон. Тепер я можу обдивитися весь весь балкон. Цікаво. ж. Тут можна ховатися, до речі. Класно, класно. Ну, тут так і нема входа. На жаль. А ну. А тут можна? Щось я хто-то не розчитав, що можна сюди залізти. Добре, друзі, а на цьому я буду завершувати. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами була я, Ланіта. Ой, до речі, вам дещо не показала, забула. Добре, я вже, я вже буду з вами прощатися. Ну а з вами була я, Ланіта. Всім па-па! Ось такий трамплін.